На місцевому стадіоні у Буську зустрілися дві футбольні команди. Якою була гра цього разу? Дивіться далі.
Футбольний клуб «Жовква» на четвертій позиції. Ну, розвивають атаку свою гравці Олеського. Обрізка, і вже Курило набирає швидкість, має можливість Володимир для того, щоб обігнати свого противника. І на вбивчій позиції не знаходить він можливості, але другим темпом забиває Олег Максимик перший гол у матчі. Віддаємо все ж таки належне Курилу. Частково ми навіть бачили, що заплутався він трішки з м'ячем, але відзначаємо також і таку запеклу роботу захисника. Все ж таки знайшов можливість Курило відпасувати на вільного Максимика, і Олег Максимик забиває перший гол у цьому матчі, відкриває тим самим рахунок. Ну що ж, 1-0. Помилка від Костюка. Кураж. Пенальті. Пенальті заробляють футбольний клуб Олесько. Назар Бойко готується завдати цього стандарту. Прибула Руслан у воротах готується. Є в нього досвід. Пробиває і 1-1. 1-1 зрівнює команда Олеська рахунок у цьому матчі. Ну, це ж все ж таки буде цікаво для уболівальників, тому що у нас початок матчу. Подача. Ткачук. Небезпечно було біля наших воріт. Володимир Курилов виходить на І це очевидний фол. Розуміємо, що буде зараз жовта картка, як мінімум, тому що це був не зовсім фол останньої, не зовсім фол, але дуже багато зараз є запитань від гравців Жовкви до арбітра, тому що надзвичайно було близько до того, щоб трактувати цей фол як фол останньої надії. Обганяв його Курило, гравця Ми розуміємо, що Курило спокійно міг вирватися на побачення з голкіпером, і це було надзвичайно небезпечно для наших команд, але все ж таки залишаються певні запитання до арбітра, як він трактує цей момент. Якщо у вас є якісь певні моменти, залишайте їх в коментарях, як ви бачите цей штрафний, на що він тягнув, чи на жовту, чи там, можливо, можна було і дати червону картку, яка несе за собою вилучення. Ну що ж, у нас вже продовжується матч, готується Кураш до подачі штрафного. Чи буде в цьому моменті зв'язка наша славнозвісна? Кураш подає, Мариняк забиває. І, на жаль, небезпека була для нас. На жаль. На жаль, для нас, на щастя, для Олеська. Готується Кураш. Буде завдавати, чи буде подача? Завдає Кураш удару по воротах, і небезпека була на кількох сантиметрах лічених перелітає цей м'яч над перекладиною. О, небезпека знову. Бойко. Бойко не виводить сам на сам гравця своєї команди. І це 2-1 на користь команди Олеська. Провал, очевидно, провал наших гравців, тому що досить впевнено розіграли гравці Олеська. Відзначаю тонкий пас від Бойка. Подача, небезпека для воріт. Небезпека для Жовкви була біля воріт Олеська, але не вдалося нормально завдати цього удару Максимику, не вдалося йому. Стіночку, доволі таку міцну стіночку виставили гравці Олеська. Свисток арбітра. І прямо в руки низом завдавав удару Домальчук. Ну що ж, штрафний удар буде виконувати Кураш. Готується до подачі. Гостра подача. Не фіксує м'яч у воротах. Не фіксує м'яч у воротах гравець. Голкіпер, даруйте, але все ж таки фіксує арбітр. В цьому моменті фол зі сторони гравців Жовкви. Фол у атаці, можливо, і небезпечна гра на адресу голкіпера. І це буде штрафний. А ми дивимося за подачею від Домальчука. Подача. Пролітає абсолютно всіх гравців. Гол! Гол! Зрівнюють прекрасним ударом жовківські футболісти з кутового. Рахунок 2-2. Вітаємо нашу команду. Все ж таки є така приказка, що футбольний бог був на нашій стороні. І доволі такий був сумбурний момент, але залітає м'яч у ворота команди Олеського. У нас 2-2 рахунок матчу. Бойко, Максимик.
Приборкав м'яч і дає на хід швидкому Курилу. Володимир виборює м'яч, намагається він обіграти двох гравців. Виходить на порожні ворота, але все ж таки не вдалося йому завершити це взяттям воріт і заробляють жовківчани кутовий. Подача. Подача і не вдається завдати удар. Борис знов Сумбур і рахунок матчу 3-2 на користь футбольного клубу «Жовква». І знову штраф, і знову даруйте кутовий, знову стандарт зіграв на руку нашим гравцям. І знову подача була від Домальчука. На цей момент до останнього зіграв капітан команди. Але все Дмуховський на підборі. Тягне м'яч на Максимика. Максимик має перед собою простір. І очевидно, що буде виходити на побачення з голкіпером. Що буде робити Максимик? Олег обігрує гравця, задає удару і пробачає він зараз суперника. Контролюють м'яч далі гравці Олеська. Знову подача. І перекладина відіграє зараз на рахунок на нашу користь. І далі вже впевнено, впевнено Кураш зараз головою відіграв на голкіпера, але вернемося все ж таки на мить назад. Це було надзвичайно небезпечно. Абрамчук подає. І знову Сумбур в нашому штрафному майданчику зависає м'яч і виносить Дмуховський його. Вже другим темпом буде завдавати удару по воротах. Втрата. Втрата. І вже бачимо, що небезпека біля наших воріт і зрівнює рахунок матчу Олесько. Помилка, груба помилка в даному випадку від наших гравців. Виходить на побачення гравець Олеська і рахунок 3-3. Прикро, прикро в цьому випадку для нас. Розігрують наші гравці. Отже, лічені хвилини залишаються до кінця нашої гри. Знову фол. Фолять. Фолять зараз гравці. А ні, бачимо, що на газоні опинився гравець Олеська, і арбітр зупиняє гру, надають допомогу медичному гравцю. Можливо, зазнав у попередньому моменті гравець Олеська травми. Ні, сигналізує арбітр, що потрібно покинути межі поля для того, щоб отримати допомогу. А вже після цього, якщо все буде в порядку, можна буде продовжити гру. Дуже цікавий матч сьогодні у нас. Подача. Прибула.
Так, апелюють гравці Олеська, що має бути пенальті, але голкіп, даруйте, арбітр був надто близько до цього моменту, і він все ж таки бачив, що там відбувалося. Захотіли все ж таки представники Олеська знову, щоб арбітр їм допоміг призначенням пенальті, але нічого в цьому випадку не вдалося, і буде удар від воріт. Знову Думальчук подає. Подача. Виносить Гірський. Рахунок матчу 3-3. Надзвичайно цікавий та повний на перипетії матч сьогодні відбувся в Буську, 11-й тур першої ліги Львівщини. Ну що ж, завершилась гра 11-го туру чемпіонату Львівської області у першій лізі. Футбольний клуб «Жовква» завітав на свій гостьовий матч до футбольного клубу «Олесько». І як і в першому турі нашого чемпіонату, знову нічия. На цей раз цікава для глядачів, тому що цілих 6 м'ячів побачили уболівальники. Рахунок матчу 3-3. Друзі, дякую, що були разом з нами. Бачимо, що сьогоднішній матч насправді подарував дуже велику кількість хороших емоцій для усіх уболівальників обох команд. І я впевнений, що всі, хто був на трибунах, чи всі, хто переглядав цей матч на нашому YouTube-каналі футбольного клубу «Жовква», залишились задоволеними. Всі наші перемоги, я впевнений, попереду. Дякуємо Збройним силам України за можливість займатися футболом. Слава Україні!